Щось сказано про те в Велесовій книзі, як краще побудувати владу або е, контакт влади з народом, щоб ми все-таки перемогли в цій, Укра... в цій війні.
Керували вони за допомогою віча. Цитата. «Вибирали князів від усього полюддя, а над ними були староці». Цитата. «Так віче рішило вслід за отцями». На який період вибирали? От в одній дощечці згадується, у той давній час багато родів зібрали отці, вони мали староців і віче. Князів обирали на сім років від коляди до коляди, або від овсени до овсени. А овсени – це було осіннє свято.
Наші всі князі, вони тримали меч дуже впевнено в руках, як і булаву, да, символ влади. Чи щось сказано про те в Велесовій книзі, як краще побудувати владу або е, контакт влади з народом, щоб ми все-таки перемогли в цій, Укра... в цій війні. Ну, я впевнена, що в Велесовій книзі щось про це також є.
Є, <clears throat> це ви, ви правильно сказали, що це, ну, це книга, яка вчить нас, як вірити, як жити, як, як, за якими правилами жити, як перемагати. Багато відповідей ми знаходимо тут. І про владу, дуже дякую вам, що ви це задали, таке запитання. Дуже важливе питання. Уже третє десятиліття політики незалежної України б'ються над тим, яку форму державного управління обрати. І як ми бачимо, наш державотворчий процес дуже шкутильгає. Ми вигадуємо, ми хочемо щось там запозичити в європейців, американців, ну, але користі від того, бачимо, не, не дуже багато. А от до Велесової книги було б дуже корисно звернутися. Подивіться, за якою, за якою схемою, як керували наші праотці. І успішно керували. тисяча п'ятсот років державності згадується у Велесовій книзі. Керували вони за допомогою віча. Цитата. «Вибирали князів від усього полюддя, а над ними були староці». Цитата. «Так віче рішило вслід за отцями». Тобто це якась була двохпалатна форма, чи як можна сказати. На, на одній, на тридцять третій дощиці нам можна прочитати. У той давній час багато родів зібрали отці. Вони мали стар отців і віче.
Знову ж таки, спочатку, тобто спершу питання розглядали на, на зібранні раді, на, на раді старійшин, а потім вони от вирішували, а потім виносили його на віче.
Угу.
На віче збиралися, ну, як ми знаємо, там, це і про козаків, збиралися делегації з різних, при козаках, там, різних полків, а це були від, від родів. Це була дуже справедлива і мудра форма організації влади. От можемо порівняти. В ті часи, цитата, в ті часи після Кия князями обирали багатьох отців, а князі особливі, і всякі після князювання на вічі оголошувалися простими мужами і ставали землю доглядати. Тобто після е, цього, як вони свою відбули свій термін, вони ставали звичайними людьми, ставали простими мужами і обробляли землю. А князі, які були орщені, тобто отримали знак Орія, князівський знак, можливо, це була булава, дбали про людей і достатки, одержували, ці, ці князі одержували їжу і всенький пожиток від людей своїх.
Угу.
Ці були люди на, на утриманні уже громади. Тобто лише князь, який на даний момент був при владі, носив знак Ора, мав право преференції. А якщо втрачав владу, то ставав простим мужем. Натомість про те, які привілеї мають в наш час не лише князі, президенти і там прем'єри, а й так звані народні депутати. Нам добре відомо, ви бачите, що, як вони живуть повічно. <clears throat> Так, там як, наскільки збирали, той, на який період вибирали. От в одній дощечці згадується, у той давній час багато родів зібрали отці, вони мали староців і віче. Князів обирали на сім років від коляди до коляди.
Угу.
Тобто, на, коли оце якраз до, до пори, до, коли коляда, коли свято, оце вони. Або від овсен, або від овсени до овсени.
Календарного.
А овсени це було осіннє свято. Тобто, бачите, такий, такий, такий варіант було. <clears throat> Вже після, коли зібрали врожай, от тоді вже можна собі займатися виборами і всякими там. <clears throat> Їм ще, ще одне суттєве зауваження бачу. Руси вибирали князів своїх, а ті од родів своїх були.
Угу.
І роди дбали про плем'я, кожному князя свого. З князів обирали князя старшого, це як була війна, і той був отцем у бою. І так жили на землі тій.
Угу.
Да, і от ефективність вічої форми, ну я вже сказав про це, свідчить те, що на наших землях оця форма правління і, і держава проіснувала півтори тисячі літ.
Це весь період от той десь скитський до, до періоду, до, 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 до половини, принаймні, нашого, уже нашої ери, до половини першого тисячоліття, там, так скажемо, може так.
Дуже дякую вам, Сергію Васильовичу. Знаєте, прийшла думка, які мудрі були наші пращури, вони не просто обирали в віче правити певних людей, князів, яких бачили, ну, за якимись своїми інтелектуальними, духовними якостями, що вони можуть щось зробити хорошого для громади. А ці люди ще мали бути досить сміливими і мужніми, щоб вести їх у бою. І це на сьогоднішній день яка глибина. Якби сьогодні дійсно ті командири, які ведуть наших захисників в бою за Україну, якби вони, ось ці командири, були тими можновладцями, які спустилися б з небес, де вони просто як використовують всі кошти, то може б і війна вже б набагато швидше закінчилася, розумієте? А так у нас є оця криза, на жаль, ну сподіваюся, що колись все-таки ми дійдемо.
Ну, бачите, на, на, наші, наші праотці не, не допустили б такого, щоб керував хтось державою, той, хто не, не міг тримати меча, чи, чи не був, не служив у війську.
Так, так, так. Наші всі князі, вони тримали меч дуже впевнено в руках, як і булаву, да, символ влади, так і меч.
Так, так, там дуже багато цих фактів, як вони захищали, хто, хто воював, хто військо, від, військо забезпечував людьми, хто забезпечував їжею, кіньми і так далі. Там в Велесовій книзі це дуже багато цього.